Кожного дня з початку липня ми бачимо в новинах інформацію про те, що Україна знищила російські склади з боєприпасами. Десь один, десь два, десь три, пішло-поїхало. Якщо скласти це все докупи, назбирається вже більше сотні, як складів, так і різноманітних штабів. Центрів прийняття рішень, як кажуть в російському Міноборони. М142 «Хаймарс» наробили немало шуму за останні півтора місяці, однак це не єдина зброя, яка сьогодні палить важливі для російської армії об'єкти. У цьому ж списку М270 МЛРС, американська, і німецька Марс 2. Хоп! І ці три далекобійні установки дуже ефективно роблять смерть ворогам. Та війна – це така штука, що робити акцент на чомусь одному неможливо і неправильно, бо рано чи пізно твою тактику розкусять і знайдуть антидот. Тому в ЗСУ покладаються на безліч різних тактик і маневрів з використанням наданої нам зброї, але говорити про них недоцільно і не варто. А от про що поговорити можна, так це про те, що невдовзі зміниться лінія фронту, про ракети, які допоможуть нам бити по російським системам радіоелектронної боротьби, і ресурси, які Росія втратила у цій війні. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Якщо бачите мене вперше, я радий з вами познайомитися. Сподіваюся, ви підпишетеся на мій канал і залишитесь тут надовго. Я давно не робив відео, яке стосувалось би оперативної ситуації на фронті, тому зараз ви дізнаєтеся, скільки БТГ втратила Росія і чи зможе назбирати ще. Розкажу про ракети AGM-88 HARM і як з їхньою допомогою ми почнемо відтісняти росіян назад до їхніх кордонів. Чому лінія фронту незабаром почне рухатися в бік Росії і як атака на російські склади сковує подальші наступи армії окупантів. Та перед тим, як ми почнемо, в мене є два важливих оголошення. Перше, я попрошу вас поставити лайк і прокоментувати це відео, адже контент про війну YouTube не дуже охоче, скажімо так, просуває серед україномовного Ютуба, особливо з такого невеличкого каналу, як в мене. Тому ваш лайк і коментар можуть теоретично цю ситуацію виправити. Я буду вам дуже вдячний за допомогу. І друге оголошення: у цього каналу є Patreon. І я дякую всім, хто підтримує мене там або спонсорує на Ютубі. Ви неймовірні, і завдяки вашій підтримці канал потихеньку росте і розвивається. Посилання залишу в описі до цього відео, чи можете скористатися кнопкою «Спонсорувати» в самому Ютубі. І до слова, в описі є посилання на наш телеграм-канал для підписників, тому залітайте і туди також. А ми тим часом перейдемо до сьогоднішніх тем. Отож, я почну зі складів. По-перше, це красиво. Щодня в русні щось палає, детонує по кілька днів, а вибухи радіусом у сотні метрів знищують усю російську техніку і солдатів, які охороняли ті склади.
Виїжджайте і беріть побільше води, бо це не один і не два підпала.
По-друге, усі ці удари по складах змушують Росію дещо вкоротити свої артилерійські апетити. 28 червня наш залізний генерал Залужний говорив про те, що на лінії фронту між Харківською областю та Луганською росіяни завдали 270 артилерійських ударів. Як думаєте, скільки це в снарядах? 1000, 2, 5, може 10?
Ніт, це майже 45 тисяч снарядів за день. За день ми за весь час повномасштабного вторгнення стільки не випустили. Тому атаки на російські склади змушують російську армію трохи призупинити безлімітне використання артилерійських снарядів. І навіть попри це вони продовжують повільне, але систематичне просування на сході нашої країни. Та це ненадовго. Детальніше ми про це поговоримо. Ударами по складах ми порушуємо матеріально-технічне забезпечення російської армії на передовій, насамперед у тих питаннях, які стосуються роботи артилерії. Бо в нашій війні арта – це основа всього. Так от, через те, що склади руйнуються, окупантам доводиться переносити свої боєприпаси подалі від досяжності ракет «Хаймерсів» та інших далекобійних РСЗВ, десь на відстань від 100 кілометрів і далі. Ніби й небагато, але це тягне за собою просто велетенські наслідки. Збільшується час доставки припасів на вогневу позицію. Російські сили будуть більше залежати від використання автомобільного транспорту, який може перевозити такі снаряди. Врешті-решт втрачається вогневий темп. Ти не можеш підтримувати стабільне ведення вогню, якщо склад із артилерійськими припасами розташований за 100 кілометрів від твоєї вогневої позиції. Тепер приперчимо це все ударами по мостах і залізничних коліях. Поїзди – це взагалі основна транспортна артерія для постачань техніки і припасів у російській армії. Усе це в комплексі говорить нам про те, що українська розвідка працює просто ідеально. ЗСУ феноменально, а західні ракети і пускові установки фантастично.
Oh my God! Wow!
Поява РСЗВ, безпілотників та робота розвідки унеможливили шанси росіян на систематичне використання тактики вогневого валу. Це коли вони усе підряд обстрілюють артилерією. Але це рано чи пізно призведе до того, що лінія фронту почне рухатися вже не в наш бік, а в російський. Тобто ми почнемо деокуповувати село за селом і містечко за містечком. А все тому, що росіянам доводиться переносити свої склади назад, ще глибше, розтягуючи таким чином час доставки важливих припасів і амуніції на лінії фронту. Є не те, що золоте правило, а фундамент, база, основа основ, яку озвучив американський генерал Роберт Берроу ще у 79-му році. Армія виграє битви, логістика виграє війни. Пам'ятайте собі про це. Тепер дивіться, відстань від Лисичанська до російського кордону орієнтовно 100 кілометрів. Ти не можеш втримати таку територію без надійних і стабільних постачань зброї. Тобі треба мати склади під рукою. Якщо ці склади за 100 кілометрів від тебе, щонайменше, то це очевидно, що тобі треба зменшувати логістичне плече, інакше ти просто не стягнеш. Це закономірність і проти неї не попреш. Очевидно, росіяни просто так відступати не будуть і тим паче віддавати нам окуповану територію. Для них склалася патова ситуація: збільшення кількості мертвих військових і проблеми з логістикою. А це так чи інакше призведе до того, що лінія фронту буде сунутися в їхній бік.
Nice. І тут постає питання, як далеко ця лінія фронту може посунутися? Відповідь на це питання є, але з невеличким уточненням. Я розповідаю вам про ситуацію на фронті об'єктивно і тільки спираючись на факти. А от щодо лінії фронту скажу свою особисту думку. Вона може посунутися лише до тих пір, поки росіяни не передислокують свої склади на свою територію, тобто за кордон, куди ЗСУ, принаймні поки що, не мають наказу стріляти. Наразі вони все ще розміщують свої склади і штаби на тимчасово окупованих територіях, на такій відстані, щоб ми не могли діставати їх хаймерсами, тими стандартними ракетами на 70-80 кілометрів. А це означає, що ми можемо очікувати на поставки більш далекобійних снарядів. Вони точно будуть 140-150 кілометрів, а потім і 300. Це лише питання часу. Та разом з тим ракети ATACMS до хаймерсів та М270, ті, що на 3 сотні кілометрів, вони зараз менш важливі, ніж AGM-88 HARM. Ось ця 4-метрова ракета – це високошвидкісний протирадіолокаційний снаряд з дальністю до 150 кілометрів. Він має просто прекрасний режим автономного пошуку РЛС та ППО ворога. А перехопити його нереально складно, бо швидкість ракети 2200 кілометрів на годину. Навіть якщо росіяни вимкнуть радар, це їх не врятує, бо HARM запам'ятовує координати випромінювання і все одно летить до вибраної цілі. Враховуючи, що в росіян весь схід натиканий ППО, РЛС, ребами і так далі, ця ракета – це просто must have. І вона теж допомагає в тому, що лінія фронту буде рухатися в напрямку російського кордону, витіснятиме росіян із нашої землі. Поступово, але впевнено. Це складний процес, який має працювати в комплексі. HARM знищує російське ППО, яке вже не може перешкодити нашому дрону виявити вогневі позиції ворога. А виявивши їх, я нагадаю, що ми можемо накривати їх з відстані в 40 кілометрів далекобійними артилерійськими системами. Це дуже багато як для артилерії. Наприклад, на таку дистанцію валять французькі «Цезарі» або польські «Краби».
O kurwa!
Це що стосується ситуації на півночі, сході і на півдні України. А як щодо Криму? Всі ми бачили в новинах ось цю красу. 9 серпня на військовому аеродромі в Саках пролунало 9 потужних вибухів. Горіли літаки, вертольоти, склади з БК, цистерни з паливом, а в радіусі 400 метрів порозкидало уламки від залишків російської авіації. Навіть машини погоріли. Одне просте питання.
What the fuck is this?
Лінія фронту щонайменше за 225 кілометрів. Може, це була українська авіація? Це мало ймовірно. По-перше, немає жодних відео, де видно українські літаки, а вони 100% були би. А по-друге, детонація таких масштабів виникає тільки після удару крилатими ракетами. Жодних прецедентів з боку України щодо крилатих ракет з початку повномасштабного вторгнення ще не було. Виходить, це міг би бути удар з наземної пускової установки. Давайте подумаємо. Точка У? Теоретично так, ця ракета може спричинити таке руйнування, але практично навряд. Дальність запуску орієнтовно 120 кілометрів. Може, тоді гарпуни?
Це одразу виключаємо, бо це ракети виключно націлені на кораблі. Тоді Нептуни. Точно Нептуни. Навіть Інститут дослідження війни заявляв, що це можуть бути перероблені нептунчики. Усе сходиться. І дальність, і потужність, але все одно ні.
Why not, you stupid bastard?
Офіційного підтвердження цій інфі немає, тому фантазувати про Нептуни не будемо. Диверсію на землі спростовують як в Україні, так і на Росії. Про атаки МС говорити не доводиться, бо в нас їх взагалі немає. Тому висновок тут один: росіяни просто забагато палять на своїх складах. Реально, якби не цигарки, цього всього не було би. Офіційна позиція України – ми не причетні. І попри те, що ми вже воюємо шостий місяць з початку повномасштабного вторгнення, західні аналітики все ще говорять, що якщо десь виявиться, що Україна причетна до кримських справ, і не дай Боже, така бавовна в Криму буде регулярною, відповідь Росії справді може бути серйозною. Наскільки серйозною? Вони вже використали всю неядерну зброю, яка в них є на балансі. Всю, навіть заборонену. Все, що залишилося, це тактичний удар або стратегічний ядерний удар. Медведєв якось говорив, що у випадку атаки на Крим на усіх причетних чекатиме судний день, але цього не станеться. Згадаємо ситуацію з кораблями.
Хто живе в ананасі на дні?
Ракетний крейсер «Москва» і півтисячі десантників. Коли Нептуни послали у відомому напрямку російський корабель, якою була офіційна відповідь російського командування? Пригадуєте? Недопалки. Коли 9 серпня у вічний політ відправилася частина кримського повітряного контингенту, яка була відповідь? Недопалки. Вони ніколи в житті не визнають, що це були ми. Це для них те ж саме, що сказати: наше ППО не працює. Я не маю на увазі, що це були ми, це рефлексія на слова Медведєва про судний день. Про який судний день можна говорити в принципі, якщо станом на сьогодні ЗСУ знищили більше 60 російських БТГ. Для розуміння, в одній БТГ від 600 до 800 військових. БТРи, танки та інша броньована техніка. Аналітики ОСІНТ підрахували, що сьогодні 22 БТГ стоять на Херсонському напрямку. На лівому березі Дніпра ще 27. У східній частині Запоріжжя 17, під Харковом 12, а на Сіверському напрямку до 15. Якщо рахувати загалом, в Україні їх від 106 до 111, а якщо рахувати по максималках, то це майже 89 тисяч військових, за умови, що підрахунок ведеться, як книжка пише. Резніков говорить про 137 тисяч осіб, без резерву. Однаково, це співпадає з цифрами, які озвучували американці, коли говорили, що росіяни втратили орієнтовно 50% своїх потужностей. Просто вам для розуміння, щоб прорвати оборону ЗСУ в Лисичанську та Сєвєродонецьку, росіяни поклали 54 своїх БТГ.
Боже, яке кончене!
Простими словами, вони не можуть показати нам те, чого ми ще не бачили. Звичайно, спроби укомплектувати чи дозбирати військових на фронт є, але чи досягнуть вони успіху?
Сумнівно. Британська розвідка каже, що дозбирати не вийде. Вони сформували третій корпус. Майже. Це від 15 до 24 тисяч військових. Оце й все. Більше не дано. Тому усі оці заяви про те, що в Росії мільйонна армія і так далі, це просто слова. Бо військовому треба вода, їжа, зброя, припаси, спорядження, навчання і нормальні умови роботи. Коли ти як країна чи як народ не можеш їх дати, забудь про перемогу, забудь про мобілізацію і тим паче про якісь наступальні дії. Росіяни тиждень збирають своїм військовим кошти на портативну колонку, щоби Баскова було як слухати на лікарняному ліжку. Ми своїм збираємо за 3 дні на 3 байрактари. Поки вдови героїв Новоросії отримують по 10 тисяч рублів, які назбирали небайдужі новороси, ми збираємо хлопцям і дівчатам на теплаки всього за 20 хвилин. Можна вічно наводити такі приклади, бо їх безліч. Але факт залишається незмінним. Ми перемагаємо. Чули ж фразу «стратегічно ми вже перемогли». Це означає, що Росія програє у будь-якому випадку. Питання тільки в тому, наскільки тактично швидко ми зможемо наблизити їхній програш. Рецепт є – вірити, підтримувати і допомагати. Один одному, ЗСУ, волонтерам і всім тим, хто сьогодні докладає зусиль для української перемоги. А я ж дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про лайки, коментарі і підписку на канал. See you later, alligators.